Євген Гуцало. Чарівники. Ніч велика чарівниця. Зчарувала звіра, птицю, зчарувала всіх людей, не побачиш їх ніде. Не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздоллі. Всіх людей, і звіра, й птицю. Ніч велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить. Хай то птиці, звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки.